Буває, запустиш гру без особливих очікувань, а вона прям в саме серце. Саме так сталося з новою візуальною новелою «Квіткова крамничка Ханако», створена львівською інді-студією FantaJI Games. Це не просто симулятор крамнички, це ніжна інтерактивна історія про доброту, спадкоємність і силу маленьких жестів. Гра відразу занурює нас у затишну атмосферу японської квіткової крамнички, де кожен букет розповідає свою історію. Вже з перших хвилин відчувається: попереду вас чекає щось тепле, щире і глибоко зворушливе. Перших хвилин вас огортає затишна атмосфера маленької японської квіткової крамнички та українська озвучка. Так, гра повністю озвучена рідною мовою. У ролі голосів персонажів тут виступають відомі українські стрімери та блогери, зокрема, пан Денис Рендарос, Маріам та Андріан Зіпі. Ну, саме їх я зміг по голосу впізнати. Їхні емоції і інтонації дають грі особливого шарму. У центрі історії молода флористка Ханако, яка щойно завершила навчання в школі і стоїть на порозі дорослого життя. Замість того, щоб піти звичним шляхом або переїхати до своїх батьків, вона свідомо обирає продовжити справу свого дідуся, керувати квітковою крамничкою, яку він колись заснував. На відміну від багатьох подібних історій, Ханако не втратила дідуся, навпаки, вона зберігла його мудрість, поради і любов до кожної квітки. Вона розділяє його бачення. Квіти – це спосіб висловити емоції та допомагати людям. Тож кожен день у крамничці для неї – це можливість зробити чиє життя трішки краще. Сюжет гри розгортається як низка зворушливих епізодів. Різні люди приходять до Ханако за букетами, а разом із тим за розрадою, сподіванням чи святкуванням важливої події. Кожна зустріч у крамниці перетворюється на невеличку історію, де теплі спогади про дідуся, пристрасть Ханако до квітів і щире прагнення допомогти переплітаються, створюючи атмосферу, від якої на душі розквітає спокій і радість. Попри візуально новельну основу, ігровий процес квіткової крамнички Ханако має свої унікальні особливості. Ви не просто читаєте діалоги і робите вибір. Гра поєднує елементи симулятора магазину з інтерактивними головоломками. У центрі геймплею механіка створення букетів. Спілкуючись з клієнтами, ми поступово дізнаємося більше цікавих історій. Попри акценту на сюжет, геймплей квіткової крамнички Ханако теж має чим здивувати. Вам належить особисто керувати маленькою квітковою крамничкою, зустрічати клієнтів, вислуховувати їхні історії і складати для них букети. У грі реалізована унікальна механіка мови квітів. Кожна квітка символізує певні почуття, і завдання гравця вибрати правильні комбінації, щоб букет відобразив те, що не завжди можна висловити словами. Такий вибір має значення, адже від нього залежить, чи отримає відвідувач саме ту підтримку або радість, за якою він прийшов. Рішення, які ви приймаєте при складанні букетів або в діалогах з клієнтами, впливають на розвиток історії персонажів, тому оповідь не зовсім лінійна.
Кожен день у крамнички може піти іншим шляхом, залежно від ваших дій. Геймплей вдало поєднує простоту і глибину. Керування інтуїтивно зрозуміле, але емоційний резонанс від ваших рішень залишає тривалий слід. Ви не просто граєте, ви співпереживаєте, навчаєтесь уважності та емпатичності разом із Ханако. Візуально гра вражає своєю яскравістю і водночас ніжністю. Кожна деталь у квітковій крамничці Ханако промальована з любов'ю, від різнобарвних пелюсток на екрані до затишного інтер'єру самої крамнички, а також цікаві великодки на інші аніме-шедеври. Бліч, я тебе бачив. Персонажі стилізовані в приємній аніме-естетиці. Їхні емоції виразні і щирі, що допомагає глибше пройнятися їхньою історією. Кольорова палітра тепла, наче завжди світить м'яке сонячне світло. Це створює відчуття спокою і надії. Кожна сцена, будь то ранкове відкриття магазину чи хвилююча мить вручення букету клієнтові, візуально підкреслює емоційний тон моменту. Графічний стиль гри не просто радує око, а доповнює наратив, роблячи занурення в історії ще глибшим. Музичний супровід квіткової крамнички Ханако – це окрема магія. Ніжні мелодії піаніно та струнних інструментів лунають тлом, ненав'язливо підкреслюючи кожну сцену. Саундтрек змінюється відповідно до настрою історії. Радісні моменти доповнюються світлими, легкими мотивами, а під час сумних та задумливих епізодів звучать тихі меланхолічні ноти. Музика ніби дихає разом із сюжетом, посилюючи емоційний відгук від подій на екрані. У певній миті, коли читатимете черговий душевний монолог клієнта чи спостерігатимете, як Ханако складає особливий букет, ви можете впіймати себе на тому, що мелодія зворушує аж до мурашок. Це саме той випадок, коли аудіо стає невід'ємною частиною історії, тонко налаштовуючи ваш емоційний стан. Тож, висновок. Квіткова крамничка Ханако – це більш ніж гра, це тепла історія, яка нагадує про важливість щирості та уваги до близьких. Впродовж усього проходження ви відчуєте себе частиною маленького дива. Допомагаючи іншим через мову квітів, ви немов розкриваєте і власне серце назустріч добру. Ця гра не ставить перед гравцем складних викликів чи інтенсивних боїв, натомість вона запрошує зробити паузу, зазирнути всередину себе та уважніше придивитися до людей навколо, прислухатися до інших переживань. Після завершення історії на душі залишається світлий відбиток, схожий на аромат улюблених квітів, подарований від щирого серця. Якщо ви шукаєте досвід, що зігріває душу, надихає та залишає по собі добрі емоції, історія Ханако та її квітів саме те, що вам варто пережити. Тож, друзі, дякую вам за перегляд цього міні-огляду. Я сподіваюся, що вам гра сподобалась.
по цьому опису, і ви обов'язково додасте в бажане або купите і завантажите. Не забувайте обов'язково підтримувати наших українських інді-розробників. Ваша допомога та ваша увага дуже необхідна для розвитку таких цікавих проєктів. І також акцентую ще раз вашу увагу, що в цій грі не просто є українська локалізація, а українська озвучка з цими чудовими голосами, які ще краще передають мотиви та сюжети гри. Посилання на гру обов'язково залишаю в описі, тож заходьте, додавайте в бажане, пишіть коментарі в підтримку наших розробників та спробуйте зануритися в цю чудову атмосферу. А я вам кажу до зустрічі, до наступного випуску. Па-па!